Ну що, всім привіт! Ви бачите зараз перед собою це відео, це просто на стопі відео, запис <laughs> результатів одного бою, який я зіграв на своєму основному аккаунті на танку Т сорок чотири сто двадцять два. Це, напевно, найрідкіший танк, який ви можете зустріти в боях, один з найрідкіших танків на своєму рівні, це сьомий або близько до того. Це танк колись видавався за supertest, це преміальний, наскільки я пам'ятаю, це не акційний, наче преміальний танк. Це радянська СТшка сьомого рівня з гарматою сто двадцять два міліметри. Тобто вона може тобі фіганути на триста дев'яносто, наче в неї альфи, як в ЄСА на сьомому рівні у важкого танку, який з гілки прокачуваних, да, танків. Коротше, і ну, цей танк в мене за роботою опинився на аккаунті, і я такий, типу, ну, скатаю бій і подивлюся, що це за танк, бо я не був супертестером тоді, коли цей танк видавався супертестером, дуже давно, я вже не пам'ятаю навіть якихось там деталі, мені колеги там щось розповідали, да, але це було дуже давно. От, і е, я зіграв бій, подивитися, що він, як він е, і на що схожий. І, коротше, <laughs> от ви бачите результати перед собою. Тож, е, я зараз запускаю, да, е, в нас відосик і... Так, давай, поїхали. Все, поїхало. От, і подивимось, да, от результати бою. Бачите, да, скільки було чистого досвіду, тисяча п'ятсот шістдесят чотири начебто, а, да, чистого досвіду. І от якраз в нас бій. Бій в нас в топі шість і сім. Проти мене є ІС другий, є ВЗшка, ЦСка, навіть ОІ тут десь ганяє, да, броньований. Ну, коротше, от ми приїхали сюди і будемо зараз стрілятися. От подивитись, що цей танк може робити, якщо, наприклад, ви колись зустрінете його в бою. До речі, а чи бачили ви його реально в бою? Напишіть в коментарях, бо ну, я можу там певну інформацію подивитися про цей танк, якщо мені дуже потрібно, але чесно хочеться дізнатися про ваші спогади, враження і так далі. Коротше, їде Джину, перший вистріл, тисяча п'ятдесят, просто зламав БК. Я, я реально впевнений, що я просто перелякав гравця на цьому танку, на Джину. Е, да, це в нас японський е, важкий танк шостого рівня. Е, <laughs> ну, коротше, я такий, я, я чесно, я ж сам перелякався, коли дав такий постріл. Тож, е, дайте трошки я менше гучності зроблю. Пойдемо далі. Тобто, коротше, тут зустрів танчик, думаю, ну давайте покатаємося далі, в мене вже тисяча шкоди і фраг з одного пострілу є. Що ж там буде далі? Ага, дивимося, що там є в нас е, ВЗшка, щось вон там стріляла, чи Т тридцять чотири, думаю, ну може сюди поїду пострілякаюсь. І добрий вечір, де ж ти там, мій хороший? Я бачу, що він пробивається, а я ще, знаєте, такий, срібла дофіга, заряджу підколи, е, тут наче сто сімдесят сто вісімдесят пробою. Блін, реально, треба подивитися, бо не пам'ятаю. Ну, коротше, кредити є, чом би і ні, пострілякось по щоб мені було весело. Так, це так, можна і без них було б насправді поганятися шостими рівнями, але я отак зібрав і поїхав. До речі, тут не дуже багато снарядів, щоб ви розуміли, да, оце я два постріли зробив, і тут двадцять два, двадцять чотири в сумі. Бачу, на тобі ще. А я тут наче граю з вентиляцією, мабуть, з досилачем, тому що тут довге ка де. І от я не пам'ятаю, я ставив сюди стабу, чи я, як завжди, встановив собі, як її називають, оптику, бо, бачите, у мене коло огляду максимальне. Чесно, не пам'ятаю. Екіпаж тут точно прокачаний, тож і от якраз він ще і влучає не дуже, в нього великий розкид, да, тому що дуже велика альфа на сьомому рівні. Ну, коротше, я тут намагаюся влучити, навіть отримую шкоду і чекаю, коли він буде виїжджати. Тому я буду зараз тут грати і бачите, вже два рази не влетіло, ну, влучність. Влучність тут не дуже. Бажано насправді грати десь близько до танків. Бачу тут підкат від ВЗшки, думаю, ага, М шість, можливо, його сам розбере, можливо, ні. Чекаю, коли він відстріляється, дуже все просто, виїжджаємо і забираємо. Не дуже багато шкоди, але плюс фраг. Дуже важливо, тому що це також сьомий рівень, да? Це ж сьомий, це сьомий рівень важкий танк. От, е, тим е, часом у мене вже дві тисячі. Напулькано, отак от просто не поспішаючи, дві тисячі, два фраги ганяємо далі. Бачу, що, коротше, тут в нас вже оїшка по мапі, бачите, і дивлюся, як би мені так виїхати, щоб йому дати. Коли ж ти відстріляєшся? Якось думаю, ну може так від'їхати, може сяк. Коротше, чекаю, поки там він якось буде, не знаю, відстрілюватися або щось таке робити. Ми, тим паче, ще невідомо, виграємо чи ні, артилерія намагалася кинути, пощастило, не кинула. І я кудись сюди хочу приїхати, тому що мені здається, що цей ОІ буде виїжджати, і я можу його підловити. От я, я чекаю, чекаю, коли він відстріляється або поїде. Ось, відстрілявся. Їдемо, їдемо, їдемо. І тут камінчики, воно там просто в небо. Бамси полетіло. Ти що будеш робити? Ну, ну як так? А, тому що тут знову ж це радянська машина, не дуже великі кути, а, мінус п'ять, шість, щось таке подібне. А, насправді не більше. То, коротше, чекаємо, чекаємо. І добрий вечір, чотириста чотирнадцять, під гуслю. Ах, як ж смачно, як смачно, то дивлюся, що він стає чи не стає. Кедешка довга, то він навіть ще постояв, відстрілявся і навіть заїхав. Ну, тут, тут десять плюс, наче секунд. Ну, тому що треба, щоб в балансі було. Але триста двадцять три шкоди і забираємо оїху, і вже три фраги. І там у нас дуже багато в них танків, точніше вже такі, знаєте, не дуже по хпшці. дві сімсот майже є. Не поспішаючи виїздимо.
Не полетіло. Ну тут я вже так, знаєте, так. Кидаю, щоб не підставлятися, бо дуже хочу зберегти ХП. Хочу зберегти ХП, адже його не дуже багато, а в них ще є кому по мені стріляти. Тож еф ел десять хтось забрав, а наш ем шість забрав. Ну нічого страшного, у нас просто також дуже по ХПшкам ем, проблемна історія. В сумі е, дві тисячі, бачу цього друга, він мене не бачить, альфа практично як мені потрібно е, по гарматі триста дев'яносто, але плюс п'ятірочка, забрали колесо. Дивлюся, може тут хто є. Отут у нас є ПТшечка, її забирають. Весело, класно, вже три тисячі, чотири фрага, їдемо далі. Ну ви бачили, що тут буде перемога, тому що я заспойлерив на початку, але в принципі, да? Тож реально, якщо народ бачили такий танчик, грали проти нього, що думаєте, як було гратися, легко, складно, знову ж залежить від того, проти кого ви граєте, да? Як водій. От, коротше, а тут я е, чекаю, буде їхати ЦСК чи ні, тому що, ну, думаю, ну, може поїду, тому що вона якось там ховалася за домівками, може буде дивитися, нас не бачно. Чекаю, о, поки ще по часу у нас вісім хвилин, навіть більше, не їде, думаю, ну, десь він повинен бути. Не дочекався, думаю, треба самому вже їхати кудись на центр та дозабирати машинки, бо в них ще ЛТХ десь ганяє, СТХ десь ганяє, ще один ЛТХ ганяє. Коротше, є тут. Тут щось, я не знаю, забарився, е, врізався, ну, як воно буває. Да, і їде дивитися, може тут десь ЦСК, зліва, справа подивитися, хто їх знає, де ці ЛТшки. О, диви, стоїть, стоїть. Тут, до речі, і башта непогана, да, від стоковій сорок четвірці, тобто можна трошки потанкувати. От, потанкував, артилерія відстрілялася, тепер не поспішаючи, е, треба якось під'їхати до того танка е, і його підловити. Думаю, може тут заїхати, артилерія все-все намагається кинути. Бачу, що там у нас е, розводить наша ЛТшечка, допомагаю йому, знову дуже мало шкоди собі забираю, але що є, відстрілявся, фраг забрав, вже п'ятірочка в мене є ворожих танків на рахунку. Тож, е, чекаємо, щоб артилерія не ганяла, і тут добрий вечір. Влетіла три сім сім, е, просто на отмаш так пумц, полетіло. До речі, як це слово українською? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Харківська прорізалась саме по слову. О, тепер буду думати, треба після того, як запишу відео, подивитися, але якщо ви знаєте якісь класні варіанти, дайте знати. Цей від мене поїхав, але зарентгенився. Сам винуватий, думаю, пф, мій друже, поїхали, пограємо, поїхали. Ти ж тут, ну, якщо тільки не перекотишся, то нікуди не подінешся. І думаю, оп, добрий вечір. Він може мені трошки надепемити, тому що там гарматка непогана, щоб хоч трошки дати ще шкоди, не дає чомусь. Думаю, класно, я можу спокійно від'їхати, можливо, навіть відтанкувати, але, блін, та п'ятдесят другий заїхав, мені фраг забрав, а я хотів собі шостий. Я пам'ятаю, я тоді такий думаю, блін, ось ж ти забрав від мене фраг, ну я ж тут з ним борюся. І, коротше, залишилось тільки ЛТХу знайти.
Ми її знайдемо, я її знайду, тож їдемо далі. Коротше, машинка дуже-дуже рідка, тому що це за дуже давні супертестерські активності видавали її як нагороду. І хтось з таких супертестерів ще грає, хтось вже не грає, тому що це було дуже давно. І може награлися і не викатують, знаєте, інколи так, тільки по приколу. Я, чесно кажучи, цю машину не можу згадати навіть, коли я її бачу. А, в боях реально не пам'ятаю. Ну, я і не дуже часто граю на високих ой, на низьких рівнях, але граю, да? Але не прям дуже-дуже часто. То, може, якщо постійно грати на сьомому, то й буду її зустрічати, але от не впевнений. Коротше, зробив тут лампу, зрозумів, що десь він на зелені грає, а наш ворожий ЛТ, <laughs> наш ворожий ЛТ, ворожий ЛТ проти нас. І думаю, або він тут в кущиках, або якщо тут немає, нічого не повалено, то, скоріш за все, він а, десь вдалині. Тим паче, що в мене з оглядом тут по максимуму, то трохи навіть більше. Да, я наче з оптикою граю. Ну, як завжди, я полюбляю, хто мене давно дивиться, знає, що я такий собі гравець, який усюди пхає оптику, тому що я полюбляю грати, коли в мене є огляд. От, і думаю, або він вдалині, або десь тут зліва справа. Думаю, ну може він в цьому кущику, і такий стоїть, стоїть. Думаю, ну я тебе можу забрати, але хто зна, хто зна, може ще не пройде альфа, а я хотів собі шостий фраг. То почекав, поки сорок тройка е, йому дасть шкоду, тому що там менша альфа, а я його заберу. І в мене там шість фрагів, чотири ка накидав. Коротше, що думаєте, бачили, не бачили про цей танчик в боях, да, був, не був, коли був, що там за бої були, дайте знати в коментарях, дуже буде цікаво. А от така у вас тепер є відосіна на каналі про один з найрідкіших танків, які можна зустріти в боях сьогодення World of Tanks. Тож, сподіваюсь, було цікаво і приємно подивитися. І якщо так, то з нас, з нас, з вас вподобаєчка, коментарі і побачимось в наступних відосах. Бережіть, будь ласка, себе.